Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, людина, яка завжди говорить правду. Учора я спілкувався з людьми. Спілкувався з людьми на Сокирянщині, спілкувався з людьми на Кельменеччині, в магазинах, на вулиці, в інших громадських місцях. У всіх думка одна. Кожен день на Сокирянщину, на Кельменеччину через день привозять тіла наших загиблих хлопців, героїв, мучеників, які віддали життя в російсько-українській війни. Це прості робітники та селяни. Про що говорять люди? Вони просять. От наші люди терплячі, вони просять. Просять наших слово таке, просять. Народне слово. Вони просять наших чиновників, наших депутатів Чернівецької області. В кожному райцентрі, в кожному білому домі, в кожній сільраді є дуже-дуже багато чиновників та депутатів до 40 до 45 років, молодих, здорових, вгодованих, на яких є бронь від служби військової взагалі. Але час зараз дуже важкий. Ворог готується йти в наступ, тому люди просять. Хлопці, чиновники, депутати Чернівецької області добровільно, так як люди, знімайте з себе бронь, ідіть в ТЦК та відправляйтеся на фронт. Україна не в небезпеці. Немає чого відсиджуватися по теплих кабінетах. Панове чиновники, депутати, на передову. Це просять прості люди Кельменеччини та Сокирянщини. З вами був Ігор Швець. До нових зустрічей!